Привіт, любі друзі! Ви на каналі Овочевих рослин. Сьогодні пропоную ознайомитись із зібраним врожаєм редиска, редиска Сакса, ранньостиглий сорт. Зібрав її для себе в цілях харчування. Хочу скуштувати, спробувати. Значить, і трішки ранувато вибрав. Плоди є невеликі, але нагадую вам, що це овочі в домашніх умовах вирощені, тобто взагалом то вона повинна бути десь як оця, ну, в ідеалі, тобто красивенька, округла. Ми бачимо, що в неї колір, деяка червона яскраво, деяка ні. Знову повторюю, що ще трішки ранувато я її вибрав, але все-таки вибрав, обмив поверхнево, потім буду відрізати корінчики, верхівки, бадель. Ну і використовувати в цілях харчування, значить, скажімо так, для себе. Вирішив, користуючись нагодою, зняти для вас відео, щоб ви подивилися, що ви скажете. Знову ж таки, плоди невеликі, але я хочу вам сказати, що вони компенсують, значить, цей мінус своїми смаковими якостями. В порівнянні з купованими редисками, ну, взагалі-то в них смаку ніякого немає, вони водянисті і все. А ця духмяна, вона різкенька, вона така, тобто те, що потрібно. Тим більше, якщо вибирати її пізніше, тобто чекати більші плоди. Плоди можуть тріскатись, плоди можуть тверднути і так далі. Тож я рекомендую, тобто, якщо у вас є, ви бачите, що з'явилася редиска, я не шкодую її, просто вибираю її, навіть якщо от де-не-де попадаються плоди зовсім такі. В принципі, я обмив, щоб показати так вам, як є, не підготовлював, тобто її не відбирав дрібну від більшої, міг зробити красиве відео, але навіщо це? Це просто огляд. Такі огляди стандартні будуть, як і на куповані овочі, так і на домашні. Хто не підписався, підписуйтесь, канал про овочі. І до чого я веду, що, в принципі, вдома також є мінуси. В принципі, я її нічим не удобрював, але все рівно домашні овочі на порядок кращі закуповані, як на мене. По-перше, це ціна, ми просто вирощуємо. Нам все, що потрібно, це ґрунт і свій час. Ну, звісно, що насіння, але той, хто любить цим займатися, він розуміє, що, ну, насіння це не проблема. Тобто, в мене ще ростуть два сорти професійної редиски, будуть огляди, тож підписуйтесь, щоб не прогаяти відео. Сора і Джолі, вони доволі чудові, вони ніжні на смак, тобто, бо зазвичай мені підписники писали, всі люди, які стикаються, тобто з цим, що редиска Знайти хороший сорт важко, так як вона тверда в основному, або тріскається, або пустотіла, ну і так далі. Значить, тож я рекомендую вибирати молодой, саджати вдома, якщо є така можливість, і не тратити кошти і насолоджуватися смаком, можна сказати, екологічних чистих овочів. Ну, наскільки це дозволяють умови, значить, від регіону мається на увазі. От така редисочка в мене, такий був огляд. Думаю, на салат вистачить. Дякую за увагу. Ви були на каналі Овочевих Рослин і побачимось.